До речі, треба вибиратися. Конкретно.
І треба набрати багато їжі.
Та.
Оце головне, певно.
Смарагди! Ще одні.
Ти що гониш?
Та блін, дивись, як вони близько.
Як близько і водночас так далеко.
Та відійди нафіг звідси далеко через твоє, блін, той.
Та я відійшов.
Так, ща ми як добудемо. Два смарагди.
Круто. Прикольно виглядають. Два чи один?
Що?
А, ну, два є. Один добув.
Так. Ща ми.
Так, там щось. Все, я виліз.
І що ти зробив?
Я виліз, я виліз, я виліз. <laughs>
Так, закладемо тут ось камінь, поки що ми тут прийшли.
Я поїм.
Я дуже голодний.
В мене нема вже нічого.
Я знаю, в мене ще трошки хп, блін. Як звідси вибратися, до речі? По воді, вверх. Як ти виліз, чурка, ти не.
Я там зробив цей прохід.
А тут як вилізти?
А от тут я не знаю. Блін. Ось, я зробив, але тут на одного.
Як на одного, що на одного?
Ану відійде.
Ну, давай стрибай, поруйную твій камінь. Виліз?
Та. Хопа, хопа. А далі куди?
Що?
А, ось туди, певно. На що я сюди вилізав? Фух, побігли. Ні, туди, ні, туди, туди, туди.
Куда?
Туди.
Куди туди? Де ти є?
Ось, ось, ось це я робив, точно знаю. Куди ти побіг?
Ага. Як ти тут виліз, я не бачу. Все, давай, давай, давай. Тут наша пічка, до речі. Ні, оці каміння я поклав два від лучника.
Та якось все рівно.
Тікай! Ще мене.
Одне сердечко.
Пішли, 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 я тебе захищу. До речі, ми не набрали лави.
Все рівно лаву, валим звідси. Не треба ходити по печерах, коли ми голодні.
Чого ми голодні? Тому що у нас немає їжі. Дзюрка! Там, напевно, зараз глибока ніч.
Куди далі? Куди далі?
Ти засік, коли ми почали грати? Ні. <laughs> Відійди, відійди.
А куди далі?
Наверх.
О, боже мій. Я поліз. Відійде.
У мене тільки два кругляка. Дай мені кругляк, чурка.
<laughs>
О. П'ять. Капець багато.
Та вот тобі хватить. Все, все, та куди ти вже далі? Хоча. А, паркур.
Паркур, блін, я собі нормально виліз.
Опа.
Так, зараз треба зайнятися городом і полюванням. Чорт, я що казав, що там ніч? Але тепер ти біжиш за мною.
В мене одне сердечко.
Не вибирайся перш, ти що вже поліз, типу?
Ні. Я руйную камінь, щоб вилізти на ньому.
Мені треба камінь, чуєш, кинь мені.
Я тобі кину зараз, почекай. Скільки тобі? Половину 10 хватить?
То давай, так.
Тан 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 тан. Все, стоп. О боже! Лучник, все, я помер, я відродився, я біжу до тебе, забери мій лут.
Побігли швидко. Я зараз сам помру, я його просто не бачу, саме головне. У мене стільки багато випало, давай біжи, чуєш?
Тебе застрелив цей?
Скелетон.
Тут є кріпер.
Я просто його не бачив, де він є. Я біжу до тебе. <laughs> Що ти так біжиш помалу?
О боже. Та бо тут лучники!
А, це лаги в мене просто були.
Бум!
Що, ти живий? Ніфіга собі, скільки там лучників.
Бум! Я помер. <laughs>
Ми, походу, не зберемо наші смарагди, правда?
Заберемо. Головне, щоб... Треба бігти.
Я вже оббігаю, я вже майже на місці, але там бачу.
Я верхом побіжу.
Ой, мене коцнув паук. Ще раз коцнув.
Я точно біжу верхом.
Лучник! О, а чому мене так не стрибається? Ой, кріпер, піздець.
<laughs> Тихо, тихо, полегче.
Він, походу, зняв.
О боже.
Я заховався за... У мене є мечик, я застрибую в ту печеру.
Чувак, мене зараз лучник просто так уб'є.
Кріпер! Піздець мені!
<laughs> Оце серія.
О, мене лаг.
О, він промазав.
Якби не той кріпер, що застрибнув, було би той. Саме головне, що ми
Де наші лахи? Де наше все?
біля входу в печеру.
Я не бачу. Не вбило. <laughs> Божечко.
Да. <laughs> Це смішно.
Це не смішно, це вже стає жалко того всього.
Давай пішли, їх же там має бути менше, як на мене.
Тих всіх смертей.
Кріпер біля тебе.
Пу! О, він мене підкинув, прикольно.
А в мене раз був кріпер, тільки що зняв хвіст. Ось який їх там є.
Ай.
Вдвох ми зараз обійдемо швидесенько.
Ай-ой. Хопа, промазав. Я баніхоп побавлюся.
О, скільки тут зомбаків, тітько.
Я побіг.
О, лучник промазав, каліка.
А! Не коцай, <laughs> давай, забирай лут, дивися. Я всіх на себе відвів.
Смарагди!
Забирай все і біжи звідти.
Так, я все взяв, все, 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 все. Не знаю, чи все.
Все взяв?
Ну все ж.
Лут найголовніше, щоб ми не могли зробити.
Пішли, пішли, в мене є мед.
Куди ти біжиш? Біжи звідси, не сюди. Блін, тебе зараз вб'ють.
Ні, в мене дуже багато хп ще. Вже ні.
Бий їх, бий їх, бий їх.
Дивися, скільки за нами орда зомбі. Не вбив.
Да, <laughs> та, нормально. Так, все, ти живий ще?
Фу. Фу, в мене одне сердечко.
У мене 4. <laughs> То по-любому, що ми так часто помираємо, але ми...
А ти все забрав?
Та, два смарагди саме головне, що є, вугілля є, залізо є. Не знаю, скільки там його було. Заліза нема, тільки руда сама. Подивись, подивись назад. Подивися, блін. <laughs>
Я представляєш, вони зараз всі вилізуть і згорять.
Та, от, да, давай подивимось.
У мене одне сердечко.
У нас нема нічого.
Може мені померти? <laughs> Може мені померти?
Десь вони не горять. О, вони починають горіти.
Ні, я не буду спеціально помирати.
Нам треба їжі.
О, до речі, в мене не прогрузився світ, і я бачу печеру. Велетенську печеру.
Треба в голові кучу стріл.
Дві, не кучу. Мені би поїсти.
Так. <laughs> Що ти хочеш поїсти?
О, кріпер, бам.
У нас є два смарагди, ми добулися свого.
О, тут два кріпера.
А у нас є досить багато того металу вдома.
Бам. У мене є багато землі.
Нам треба меч.
Мені потрібно їсти.
То, а чим ти хочеш добути їжу? Треба меч. Зробити тобі меч?
Так, у мене нічого крім землі.
Я візьму собі.
Я, коротше, в джунглі пішов.
Взяв?
Га?
Ходи за мечем.
Йду. Так, а приблизно коли ми почали?
Не знаю про... Так, це сюди.
Де ти його поклав?
На. Я йду займуся тим городом.
О, це ти залізний зробив?
Так.
Нащо?
Аби був.
Ну ладно.
Я йду рубати ті дерева, щоб зробити огорожу для городу.
Коли ми закінчимо.
Коли закінчимо? Не знаю. Коли. Я не знаю, коли ми почали.
Я так само. Ну добре, не будемо на цьому зациклюватися.
Я давай нарубаю.
Какао-боби знайшов.
Знайти то якусь курку, свиню.
Головне, щоб я не заблудився.
Да.
Бо в цих джунглях
<laughs> Екшен розпочався.
відчуття простору маленьке. О, я почув овечку, але овечки нам не треба.
Тут не важкі, і все, вони вже не корисні.
Вони вже взагалі не корисні. Якби давали м'ясо, тоді не спорю. Ого, дивися!
Що?
Овечки!
Та й що важкі?
Багато овечок!
Ну то вбий їх і забери в них м'ясо.
Нащо? В них нема м'яса. Я йду коней поб'ю. А що всі коні дають? Шкіру і...
Шкіру.
Ендермен.
Ендермен дає своє шоу.
Перлина.
Коня вдарив, ще раз коня вдарив. Ого, кінь такий цікавий звук видає.
До речі, ми втратили іншу.
<gasps> Свиня! Я знайшов свиней! Я поїм, бо мені не вистачає того.
Багато. Давай. А хоч прикол, ми втратили другу перлину Енду, то що було на початку гри.
Я тут знайшов ще одну свиню, але мені потрібно. Вона дала тільки одну ту. І в мене є той шкіра.
Я добуваю дерево.
Дуже багато овечок, яких мені вже не потрібно.
Та знайди якихось свиней, ще щось.
Свиня. О, я почув свиню. Знайшов свиню. Раз, два, померла. Скільки?
А ти то, як в гру створював, ти який вибрав світ?
Раз, два. Ей, що?
Злобний? Агресивний світ вибрав?
Ні-ні-ні, там нормальний.
Ні, цікаво, що було б в агресивному.
Агресивному так якби тільки одне сердечко.
Так? А.
Одне сердечко і багато зомбаків. Які, походу, не помирають вдень.
Їх тут і так багато. Чи ж їх і так тут багато.
<laughs> О, печера.
От там наша.
Чуть не впав.
Так, ще трошки дерева і буде 100. Ну що, ти якусь їжу знайшов чи що?
Та 7 стейків. Стейків чи чого там буде, не знаю, свинини.
Сира свинина. Я зараз добуду до стаку дерева.
Ой, боже, я застряг. Я на цьому місці. Ой, я тут ще знайшов. Я на тому місці, там, де ми померли.
Та, і що ти там є?
Стріла і кістка, і більше нічого.
Жаль, що на перлини Енду. Я йду ще ось подивлюся в цю сторону, що там є. О, я тебе бачу.
Ага. Я йду, пожарю цей свинину.
Давай. Я йду в це місце.
О.
Шукаю. Так, бачу одну курку, курку.
О, в мене є ще 4 тих.
Яйко, курку, яйко.
Бей курку і яйко забирай.
Все забрав. Ще одну. О, кури.
Ай, не туди.
Знайшов багато курей.
Так, а в нас вугілля де?
Є в скрині.
Є. Ой.
А, то не курка, то овечка, а оце ось курка.
Все, зараз я зажарю і з'їм. Ну не все, але з'їм. Так, в мене щось мишка лагає.
Ще одна курка, ще яйко. О, ще дві курки.
Ну, багато курей, це добре. Але це треба було перед походом
<laughs> Ну нічого.
в печеру.
Нічого, ми тепер знаємо, що там є.
Багато чого. Недоброго.
Тросник, тросник, чуєш, треба взяти, посадити буде.
Де сонце?
Ось. І ще багато курей. Прекрасно, я йду до тросника, вбиваю курей.
А я йду подивлюся вже їсти, мало зготуватися, бо в мене одне сердечко і надалі.
Збираю яйця. Пір'я.
Смажена свинина 3 штуки, я з'їм. Не знаю скільки, дві, певно. О, так. Все.
Так, я позбирав тросник.
У мене є свинину, коротше, можна забрати вже. Я біжу в твою сторону.
9 курей. Нормально. До речі, в мене всього 3 хавчика.
Ай.
Я...
Я тобі зараз закину свинину.
Чорна овечка.
Чого вона нічого не міняє? Як так? Десь ти далеко ще?
Я не знаю, де ти є.
Та я побіг просто прямо від нашої хати. О, я тебе бачу.
Курка.
Я тут, чуєш, я тут.
А, бачу, все, але тут курка.
Давай ходи сюди, тут мені.
Я курку вб'ю. Мені один удар і все. Оба, і курка.
Так, що тут? Я дійшов до моря.
Ай!
І тут є тросник хіба що, якого, що не буду збирати. Так, я йду до тебе, даш мені щось поїсти. Стейк скільки відновляє? 4 хп, правда?
Та якби та. Ну не ХП, а.
Да? Ну, ті штучки, дай мені 2.
Уха, я один маю тільки тут. Там не дожарились просто.
Угу. Ну ти красавчик. Ну хоча б щось, йдемо ще одне полювання.
Там десь курка плавала. А вовна. Ой-ой.
Угу, де вб'єш його? І... Я йду в іншу сторону, пам'ятаєш, де наш будинок?
Угу. Угу.
Добре, йду там.
Я не знаю.
Сюди.
Я курки получив, не получив, не бачу. Дві так якби получив. А може ні, не знаю.
Павук. Ще один павук.
Вони вдень не чіпають ніби.
Ага, вони в тіні.
Та ні, все рівно.
Ні. Не все рівно. Так, то це місце, де ти робив мені знак, що там є вугілля.
Угу. <laughs>
І я тут нічого не бачу. Обійду цю гору, надіюсь, вона невелика дуже. І буду вертатися додому. Тут печера.
Ну і напевно вже
О, курка, курка, курка.
закінчимо, ні?
Вже вертайтеся.
Та ну, розбирай там, що хотів, і вернешся. А я поїм.
11 курок.
Відновлю собі ХП.
Добре, вертаюся я вже. Не знаю, скільки йде серія. Така екшенова. Екшен. Все. Так, павук на мене біжить. Треба його вбити. До речі, треба зробити вудку і порибалити. У нас є нитки. Грай.
У нас є шкіра. У нас є кістки, стріла.
Тут шкіра.
Залізний зливок у мене є ще 5 штук.
Так, тут те місце.
23 заліза є, ну це добре. Ти прийшов?
Ні, я тут трошки ще поглянув. О, скільки там я бачу багато тих є. Я на тому місці, де померли.
А, ну.
Біля тої печери, бляха-муха.
Проклята печера.
Нормально, печера. То ми трошки дурні.
Ні. Проклята печера. <laughs>
Наступний раз, як будемо їсти, треба взяти собі туди ліжка.
Щоб переспати ніч.
Ну да. <laughs> Але в печері та якби так само спавняться, як вночі, так і вдень.
І зраненько так. Та, спавниться, то спавниться, переспати ніч, як виходити.
А, виходите?
Ну.
А ну та, щоб не померти.
Десь як я дерева посадив, як повиростали.
Бачу, бачу.
Все, нормально.
Так, де ти є? Давай стаємо на своє місце і...
Так, я тут. Горбик. Наш горбик.
<laughs> Наш горбик, та, ми його не будемо зруйновувати. Ну, в найближчих планах.
Але треба вже хату робити нормально.
Все. Всім до побачення, з вами був Black Wolf і Церезар.
Всім щасливо, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Удачі!
Давайте.